Всім привіт, дорогі підписники мого YouTube каналу, з вами я Позитивчик, і сьогодні я знімаю такий летсплей по Clash of Clans. Це вже наш 14-й летсплей. Вибачте, так довго, що не виходило на каналі відео іменно по Clash of Clans, але я все ж таки старався випускати інші відео. Там був монтаж CSGO, інтро робив я на канал трошки довго і показав відеоурок, як зробити інтро. Все ж таки я не закидував свій канал. За цей час я взагалі, якщо чесно, в Clash of Clans не заходив, я не знаю, що і як тут. Ну, вроді би нічого не змінилось, тільки є всякі акції, війська за один кристал я, звичайно, поставив прискорюватись, і ловушка заморозка. О, давайте построїмо. 12 тисяч, та пофіг. Давайте ось тут поставимо її. Її можна качати? Ні, бачите, я навіть нічого ще не знаю, що якісь ловушки вийшли. Ну, все ж таки, в мене є два строїтеля, буде три вже через 2,5 години, але мені потрібно йти ставити щось качатись. Не знаю, що я буду ставити качати, у мене ресурсів взагалі нема, нападали на мене і грабили дуже багато. 200, 300, 300 к. Тут взагалі не зафармили. 300, як бачите, на 100% навіть брали, але взагалі нормально деф вистояв, на 2 максимум майже брали. В клані в нас було... В клані в нас були КВ, мене брали, на жаль, і ми проігрували, я навіть не атакував. Ну що ж, а мені зараз потрібно йти фармити ресурси, бо не маю що ставити качати, не маю як. Буду ставити, напевно, що я ось ці дві пушечки. Давайте вже поставимо раз і два. І поставимо щось за еліксир на останні гроші. А за еліксир що ми поставимо? Можна, в принципі, прокачати чорний еліксир, але тут треба багато дуже еліксиру. Але, думаю, я з цим впораюсь. Якщо знову ми довго будемо шукати противника і ніяк його не знайдемо, звичайно, я поставлю на паузу і повернусь тоді, коли я його знайду. Але поки що давайте щось поговоримо. Не знаю, що навіть розказувати, нічого нового нема. Лише одне знаю, що пішла GTA. Правда, GTA 5. Я не буду летсплей по ній знімати, я буду лише робити нарізки, тому що коли я знімаю довгий летсплей, дуже лагає GTA. А коли такі, во, знаєте, Маленькі, то нормально. Буду робити нарізки. Не особливо я буду робити нарізки ті, що я знімаю, я буду нарізки робити з інших каналів. Тобто беру летсплей, скачую, обрізаю той красивий момент, там де він летить або рже, або щось сталося дуже епічне, і вставляю в свій відео. Це не вважається як якимось крадійством, це просто я вирізаю моменти. Це був летсплей, він не робив цю нарізочку нормальною. Так, дивимось. Так, що у нас? Ні-ні, в дев'яту тихо я не буду брати. Так що я просто кажу, щоб ви не писали потім коменти, а, ти вкрав з якогось там летсплею, з летсплею. Так, я буду брати з летсплею, це я підтверджую. Це я, звичайно ж, підтверджую. Так, а ми йдемо шукати противника. Ну, ніякого противника нема. Це дуже, дуже і дуже печально. Дійсно, довго я в Clash не заходив, може 5, 4 дні. Ну, може це не довго, але 4 дні в Clash не заходив, дивлюсь, там кубки 1419, я думав, там взагалі не буде кубків. Але мені здається, що... Ага, може я і атакував на КВ, бо мій друг має аккаунт мій, тому що коли ми в школі я заходжу через... Беру його телефон і заходжу на свій аккаунт. Бо в мене телефон не такий крутий. Так, шукаємо противника. Я думаю, ще 3 рази клацну, якщо не виб'є, то я, звичайно, поставлю на паузу. Вибачте, вибило вікно скайпу. Ну що ж, напевно, я ставлю на паузу. Давайте останній раз, якщо зараз тут нічого не попадається. Я вже остаточно вирішив поставити на паузу. Ну що ж, а я ставлю на паузу, і як я знайду відповідного противника, я, звичайно, зразу піду і включу запись. Ну що ж, а я ставлю на запись. Раз, два. Ну, ось щось я знайшов, не знаю, чи заберу я на 2 або 3, але на одну, мені здається, я точно заберу. Ну що ж, а ми починаємо. Так, де є клан Кастл посередині від нас, але там, мені здається, нічого немає. Тому ми зразу запускаємо наших гігантів. Так, мені пофіг. Тепер запускаємо. А, в мене король на перезарядці. О! Живіть. Тут можна рейчем підкинути і хілках. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Так. Та не йдіть ви за тим королем, лишіться його. Ну поки ті маги не здохнуть, вони від нього не відчіпляться. Тут же гігантів нема. Ну таке. Головне, що ми в мінус по кубках не пішли. Та й по еліку ми пішли в мінус. Але в мене взагалі така криза зараз золотом була, ви що не уявляєте. Ну така атака. Головне, що забрав. О! То нормально, нормально. Давайте заберемо. І на цьому, я думаю, можна закінчувати наш летсплей. Нічого нового, як я замітив, в Clash of Clans нема. Ну що ж, а на цьому я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд, не забувайте підписуватись на мою групу ВКонтакті. Ну що ж, а з вами був я, Позитивчик. Всім пока!